Усім доброго дня! І в цьому відеоуроці ми розкажемо, як формувати замовлення постачальнику на основі меню розкладки. Для цього ми тиснемо вкладку «Меню розкладки» та переходимо на вкладку «Замовлення». Далі тиснемо кнопку «Додати». Отже, відкрилося вікно формування замовлення. Першим кроком обираємо початкову дату харчування за меню розкладкою, на основі якої робимо замовлення. Далі вказуємо адресу місця постачання продуктів. Наступним кроком обираємо договір, за яким робимо замовлення, та військову частину, з якою укладено договір. Це може бути ваша військова частина або військова частина, на забезпечення якої ви перебуваєте. За умови вибору другого варіанту нам потрібно вказати підставу формування замовлення. Це може бути розпорядження командира частини. Також за необхідності можемо відредагувати очікувану дату поставки. Далі ми бачимо, що кількість особового складу вже підтягнута із обраної меню розкладки відповідно до дати. Якщо ж нам потрібно змінити кількість особового складу, на яку замовляємо продукти, можемо зробити це, використовуючи кнопку «Швидка зміна». Таким чином вказуємо необхідну кількість та тиснемо Enter. Зміни відобразилися у всіх віконечках. Тепер тиснемо кнопку «Розрахувати замовлення». На цьому фрагменті ми дещо змінимо розширення, щоб було видно повністю табличку. Отже, таким чином, використовуючи дані про кількість особового складу та інформацію з вказаної меню розкладки, програма розрахувала загальну кількість продуктів, необхідну до замовлення. Для того, щоб було легше користуватися списком, тиснемо кнопку «Приховати нулі». Використовуючи кнопку «Залишок на день», відкриються дані про кількість продуктів на складі станом на день формування замовлення. Кнопка «Очікуване списання» розрахує кількість продуктів, які ще мають списатися відповідно до попередніх меню розкладок. Враховуючи цю інформацію, в віконечках розрахунку ми можемо редагувати кількість продуктів в нашому замовленні. Наприклад, ми бачимо, що моркви, враховуючи очікуване списання та залишок, можна замовити менше. Відповідно, ми виділяємо необхідні клітинки. В віконечку загальної кількості пишемо кількість, яку ми хочемо відредагувати, та тиснемо Enter. Таким чином, кількість моркви до замовлення зменшилась. Важливо розуміти, що замовлення надсилається конкретному постачальнику відповідно до вказаного договору. Саме тому, якщо в меню розкладці у нас трапляються продукти, які замовляються в іншого постачальника за іншим договором, нам потрібно видалити ці продукти із цього замовлення і замовити їх окремо. Наприклад, в моєму випадку така ситуація із питною водою. Ми шукаємо за найменуванням воду.
Виділяємо всі необхідні клітинки. У віконечку загальної кількості пишемо 0 та тиснемо Enter. І тепер вода видалилася із загального замовлення. Можемо побачити, що ми її не замовляємо. Тепер можемо тиснути кнопку «Зберегти». Після збереження замовлення я натиснула кнопку «Роздрукувати» і з'явилось ось таке віконечко. За необхідності ми можемо роздрукувати файл замовлення або ж зберегти його в PDF-форматі на комп'ютері. Ось таким чином. Наступним кроком нам потрібно зареєструвати це замовлення. Вказуємо номер реєстрації. І врешті надсилаємо постачальнику. Потрібно вказати необхідну інформацію. Заповнивши всю необхідну інформацію, ми тиснемо кнопку «Відправити». Якщо файл не відправився автоматично і з'явилось ось таке віконечко, потрібно відправити файл замовлення самостійно на електронну пошту постачальника. Таким чином ми копіюємо інформацію з кожного вікна у відповідні поля при надсиланні електронного листа зі своєї пошти. Копіювати весь текст із вікна можна, використовуючи гарячі клавіші праворуч. Таким чином, ці клавіші відправляють весь текст із обраного поля в буфер обміну. До самого листа ми маємо додати файл замовлення. Цей файл в форматі XML автоматично сформується за вказаною адресою на комп'ютері. Таким чином вказуємо адресу і за цією адресою файл буде збережено. Тиснемо «Закрити вікно та сформувати файл». Файл збережено. Надсилаємо листа постачальнику із файлом і можемо вважати, що замовлення відправлено. Закриваємо вікно формування замовлення, і воно тепер відображається в цьому полі.